Тетяно, накривай на стіл. У мене просто чудові новини, ти не повіриш, мене підвищили. І не просто підвищили, а ще й з підвищенням зарплати. Отже, вже за кілька місяців ми зможемо поїхати на море. Богдан увірвався до квартири з великим букетом квітів і сподівався, що зможе підхопити дружину на руки та закружляти разом по кухні. Однак, зупинившись на порозі, він змінив тон на безрадісний і додав: «Або й не поїдемо». Поряд із Тетяною сиділа її мама Валентина Василівна. Вона блиснула очима, ледь усміхнувшись, але зробила це так непомітно, що ніби не зреагувала зовсім. З першого дня знайомства Валентина Василівна не надто прихильно ставилася до Богдана, вважаючи його неперспективним зятем. Вона бачила біля своєї доньки когось більш впливового та заможного. Проте Тетяна вирішила не слухати матір і обрала своїм чоловіком саме Богдана. Через це на весілля теща навіть не прийшла і цілий рік запрошувала до себе тільки дочку, намагаючись підкреслити своє ставлення до зятя. Що з цього приводу думав Богдан, достеменно ніхто не знав, бо він намагався уникати конфліктів між дружиною та її мамою. Він чудово розумів, що такі суперечки лише погіршать стосунки, тому обрав нейтральну позицію. Проте Валентина Василівна прорахувалася. Її зять виявився набагато здібнішим і перспективнішим, ніж вона уявляла. Працьовитий і уважний Богдан почав впевнено підніматися кар'єрними сходами, згодом придбав квартиру і машину. І хоча теща зрештою змінила своє ставлення, її милість виявилася досить оманливою. Кожен її візит був справжньою театральною виставою. То вона жалілася на здоров'я, то нарікала на життя, то навіть плакала. Сценарій кожного візиту залежав від того, що саме їй було потрібно. Спочатку вона обмежувалася проханнями щодо невеликих сум грошей, купівлі продуктів чи оплати комунальних послуг. Але амбіції росли. Минуло кілька років, і Валентина Василівна вже приходила до Богдана й Тетяни як до банку, за черговими коштами. Вона більше не просила і не розігрувала вистав. Зрозуміла, що дочка завжди підтримає. А зять, за її словами, підкаблучник, який мовчки погодиться на її вимоги. І ось якось теща вирішила провернути масштабну операцію. «Тетяно, мені треба з тобою поговорити. Можна я зайду трохи пізніше?» «Заходь, звичайно», – відповіла Тетяна, трохи здивована несподіваним дзвінком матері. Зазвичай Валентина Василівна приходила без попередження і одразу ж просила потрібну суму.
Але цього разу, здається, ситуація вимагала особливої уваги, раз вона вирішила заздалегідь повідомити про свій візит. Коли Валентина Василівна увійшла до квартири, вона повільно сіла на край стільця, відвівши погляд і демонструючи хвилювання. Своєю поведінкою мати намагалася викликати занепокоєння у дочки, підготувавши ґрунт для свого чергового прохання. Такі хитрощі їй вдавалося провертати неодноразово, але цього разу вона запланувала масштабну операцію, від якої залежало її власне благополуччя. «Мама, що сталося? Ти виглядаєш не дуже добре». Тетяна з тривогою придивлялася до блідої матері. «Та ні, донечко, не хвилюйся». Валентина зробила паузу, пропускаючи декілька запитань дочки. Їй треба було зберігати таємничість, аби справити враження. «Зі мною все гаразд. Але якби ж то». Валентина зітхнула, тримаючи паузу. «Останнім часом я відчуваю себе недобре, і навіть довелося звернутися до лікарів. Пройшла обстеження, до речі, на це довелося влізти у борги. Але що ж поробиш? Здоров'я понад усе. Результати показали серйозну хворобу. Думаю, ти розумієш, яку. Треба негайно починати лікування, але грошей на це у мене нема. Я вже просила друзів і знайомих, але вдалося зібрати лише дрібну суму. Ви з Богданом маєте допомогти мені. Вона з відчаєм поглянула на дочку. Щоб посилити ефект, Валентина Василівна вперше звернулася до зятя по імені, хоча раніше вживала лише твій чоловік або цей. Тетяна не знала, як реагувати. Її шокувала звістка про хворобу матері. В дитинстві вона вже втратила батька через таку ж недугу, тому тепер страх за життя матері заволодів нею. У серці все здригнулося. Хотілося лише плакати, але натомість вона обняла матір і твердо пообіцяла, що оплатить все необхідне. Пізніше, повернувшись з роботи, Богдан із радістю повідомив Тетяні, що отримав підвищення. Однак його настрій миттєво змінився, дізнавшись про стан здоров'я тещі. Він відразу погодився з дружиною. Питання грошей не обговорюватимуть, адже здоров'я Валентини Василівни головне. Минуло кілька місяців. Валентина Василівна регулярно отримувала гроші від дочки та зятя, посилаючись на дороговартісні процедури. Однак жодних результатів обстежень не показувала, пояснюючи, що звіти залишає у лікарів. Згодом Тетяні захотілося переглянути результати аналізів, адже її подруга працювала в медичному центрі і могла б допомогти проконсультуватися з іншими фахівцями. Але мати категорично відмовилася від цієї пропозиції, мотивуючи це тим, що усе необхідне вже обговорено з її лікарями.
Тетяна помічала, що мама виглядає досить здоровою, але не могла позбутися тривоги, думаючи, що це ознака поліпшення. Однак Валентина Василівна мала інший план. Поступово замість проявів недуги вона лише виглядала краще, трохи схудла, навіть посвіжішала, ніби готуючись до відпустки. Зміни у зовнішності виглядали так, ніби вона просто взялася за власне здоров'я та фігуру. Навіть волосся сяяло здоровим блиском, а обличчя випромінювало життєву силу. На противагу їй Тетяна почала виглядати виснаженою. Постійне хвилювання за матір та напруга через фінансові труднощі не проходили даремно. Оточення помітило ці зміни. Коли вони з матір'ю десь з'являлися разом, можна було подумати, що хворіє не Валентина, а сама Тетяна. Вона ніби постаріла від утоми та переживань. Дочка виглядала набагато старшою й виснаженішою за матір, яка зовсім не виглядала як хвора людина, а навпаки сяяла та виблискувала, ніби провівши літо на курорті. Тетяна не розуміла, чому мати, якій потрібне лікування, має такий здоровий вигляд. Але її довіра до матері була настільки безумовною, що вона і не підозрювала про можливість маніпуляцій. Побачивши, як змінилася поведінка Валентини Василівни, Богдан вирішив провести невелике розслідування. Через знайомих він дізнався, що теща часто відвідує салони краси, косметологів, басейни та магазини, хоча жодних медичних процедур, про які розповідала, не проходила. Вона також відмовлялася, щоб Тетяна супроводжувала її на ці лікування. Запідозривши обман, Богдан вирішив простежити за нею, щоб з'ясувати правду. У день, коли, за словами Валентини Василівни, вона повинна була пройти чергову процедуру, Богдан помітив її в ресторані. Вона прийшла під руку з молодим чоловіком, який виглядав скоріше як її син, ніж як партнер. Проте по ніжних поглядах, які Валентина кидала на супутника, сумнівів не залишалось. Богдан швидко зробив кілька фото і подався додому, щоб поділитися побаченим із Тетяною. Тетяна була приголомшена. Вона не могла повірити, що мати могла жартувати зі своїм здоров'ям, знаючи, як сильно дочка переживала, втративши батька. Останнім часом Валентина Василівна, не показуючи жодних звітів, безперешкодно брала в дочки гроші, користуючись її довірою. Тетяна не перевіряла, куди йдуть ці кошти, бо вірила матері на слово. Тепер настав час покласти цьому край. «Доню, як ти не розумієш? Я не знаю, скільки мені ще залишилося. Просто вирішила прожити ці дні, як у кіно», спробувала виправдатися Валентина, намагаючись викликати жалість і пояснити стосунки з молодим чоловіком. Але цього разу Тетяна не піддалася на маніпуляції.
Вона запропонувала матері пройти огляд у своїх знайомих у клініці. І, як виявилося, ніякої серйозної хвороби у неї не було. Насправді Валентина Василівна познайомилася з молодим чоловіком в інтернеті, і він виявляв до неї симпатію. Багато років самотності наклали свій відбиток, і жінка, повіривши у його гарні слова, кинулася у вир романтичних почуттів. Щоб виглядати привабливою в очах молодого супутника, вона витрачала гроші дочки на відвідування косметологів та салонів краси. Однак цього їй виявилося недостатньо, і вона навіть записалася на омолоджувальну процедуру. На щастя, Богдан вчасно розкрив її задум та запобіг непотрібному втручанню. А невдовзі сам молодий чоловік припинив стосунки з Валентиною, оскільки вона більше не могла його фінансово підтримувати. Коли Тетяна перекрила потік грошей, жінка залишилася сам на сам зі своїми почуттями, але більше не мала чим підтримувати інтерес нового знайомого, крім щирого, але вже нікому не потрібного кохання. Повернення до реальності виявилося складним для Валентини Василівни. Мало того, що її молодий обранець зник безслідно, так ще й Тетяна з Богданом стали постійно нагадувати про необхідність повернення всіх грошей, які йшли на лікування. Валентина не планувала нічого віддавати, тому, влаштувавши дочці гучний скандал, звинуватила її в усіх негараздах і зникла на кілька місяців. Однак згодом вона з'явилася знову, ніби нічого не сталося, повертаючись і до своїх старих звичок. Валентино Василівно, якщо ви не припините, ми змушені будемо запропонувати вам місце у спеціалізованому пансіонаті. Можливо, там вам допоможуть, твердо сказав Богдан, бачачи, що Тетяна вже не витримує постійного тиску матері. В нас є всі докази вашої дивної поведінки. Якщо вам дорога свобода і життя у вашій квартирі, яку ми завжди зможемо використати під щось інше, поки ви перебуваєте під наглядом, то подумайте про це серйозно. Займіться чимось корисним і залиште Тетяну у спокої. Інакше буде тільки гірше. Богдан говорив настільки впевнено, що Валентина Василівна серйозно замислилася. Наступного разу, коли вона з'явилася з черговим проханням про гроші, в квартирі випадково була подруга Тетяни, завідувачка пансіонату за містом. Валентино Василівно, бачу, у вас складний період. Ми залюбки візьмемо вас до себе. З вашою дочкою ми вже все обговорили. Відвідання раз на місяць, свіже повітря, спілкування з однолітками в п'ятимісній палаті та триразове харчування, лагідно пояснила завідувачка, мило посміхаючись. Валентина Василівна помітно зблідла і, схопивши свою сумочку, поспіхом покинула квартиру Тетяни. Більше вона не поверталася з проханнями і не намагалася втручатися в їхнє життя.
Згодом Тетяна дізналася, що мати записалася на курси акторської майстерності для жінок 60+, де знайшла однодумців і тепер проводила свій вільний час із задоволенням. Несподівано їй почало вистачати пенсії, а на дрібні капризи вже не залишалося часу. Тетяна з Богданом зітхнули з полегшенням. Однак телефон завідувачки пансіонату зберегли на випадок, якщо ситуація коли-небудь повториться. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А для кращого просування відео можете залишити коментар. Українського має бути більше. А ми з вами зустрінемось у наступній історії.